Вітаю вас, шановна громада. Колись в Сполучених Штатах, може, і зараз це робиться, проходили тест на I Q. Ну, в останні часи I Q так званих президентів був занадто низький. Ось. Я не знаю, чи проходив тест оцей Краснов Трамп, цей шпигун, котрий був завербований К Д Б, і про це треба нагадувати завжди. Ось. <clears throat> Справа в тому, що ця особа, вона дуже полюбляє і заздрить таких, таким <clears throat> особам, як Путлер, оцей узурпатор Московської Орди. Він хоче бути таким, щоб вся влада була зосереджена в його руках. Кім Чен Ин. Колись він погрожував йому, от я його зараз там то да сьо, а потім обнімався, цілувався з ним. От. Ну і Китай. Ну, Азіатчина є Азіатчина. Оці всі країни, Китай, Північна Корея і Московське ханство, вони це яскравий зразок Азіатчини. І він не прих-, не приховує своїх бажань бути таким ж, щоб все в країні залежало б від нього. І він не приховує. <clears throat> Він з самого початку почав з того, що проявив, так сказати, свою <clears throat> сутність великого Богдихана. Ось там хапану Канаду, хапану Панаму, Гренландію і таке інше. От. І навколо нього, враховуючи його дурний характер, такі як Рубіо, Венс, Віткоф, Вони ніколи не скажуть, що е, так званий Мордор, <clears throat> чи як його називають там ще офіційно, Російська Федерація, да? От, що вони агресори, що вони терористи, тому що це не каже їх бос великий. От. А які у нього I Q, вони про це навіть і подумки бояться щось хоча б якусь думку так про себе. Бо їм зручно е, стояти за його спиною і базікати тільки одне: ти великий, ти самий розумний, самий чудовий, самий-самий на першому місці в світі. По дурості, зрозуміло. Ось. Е, тобто він перетворив <clears throat> ці наддержави, скажімо, відносин таким чином, як буває в таких сатрапіях колись було, що все вирішує ось ця одна особа. І дивіться, минули ті часи, коли суди Сполучених Штатів Америки, вони тягали, скажімо, того ж Клінтона за його сексуальні зв'язки з Монікою Левінські. А у цього, у цього пройдихвоста, у нього і фінансові злочини, і сексуальні злочини, все це гальмується, ось, бо є відомі там, мабуть, не суди, а впливові люди, котрі реально керують Сполученими Штатами Америки. Ось, і вони так хочуть. І, зрозуміло, йде деградація повністю всі системи управління в Сполучених Штатах. Бо справа рушиться таким чином, що рано чи пізно, якщо так піде далі, то в майбутньому ми не відрізнимо Північну Корею чи Московський Мордор від Сполучених Штатів Америки. Буде те, те, те ж саме, те ж саме, така дурість.
Одна особа <clears throat> буде авторитарно управляти, ось, а сіра маса буде дивитися і аплодувати йому. Ось. Дивіться, де б не опинилися його ці посипаки, такі як Рубіо, Венс і Віткофф, вони, кожне слово їхнє, воно таке враження, що це люди прийшли десь з якого, після якогось перепою, чи накурилися якихось наркотиків. Чому так здається, да? Тому що вони нічого такого розуму не, не здатні сказати. Таке враження, що в Європі, найбільша країна Європи, тобто Україна, вона там тихо, мирно живе, і нічого тут не трапляється, ніяких бомбардувань, нічого. Розбомбили в черговий раз столицю України Київ. І що ви кажете? Вони розмазали соплі по своєму немитому обличчю. Ось. І проковтнули все це. Ну, ой, як це погано. Це погано, погано. Гибнуть люди з обох сторін. З обох сторін гибнуть. Ох, яка шкода. Ой, ой, кошмар. Е, Європа, Європа дуже повільно прокидається. Повільно прокидається. Уявімо собі, уявімо собі, я сподіваюся, що цього не буде, що вони захопили Україну. І потім рушать танкові колони, і ця орда московська рушить туди, ну, скажімо, в центр Європи до Парижу. Уже Берлін захопили і все. І що там буде? Думаєте, будете, будуть воювати? Ні. По, повз дороги, обабіч дороги будуть стояти тамтешні ці блакитні педики і лесбіянки, дупами розвернувшись до цих колон військових цих ординців, і будуть демонструвати свою лояльність до них. І будуть їх запрошувати до, до найближчих чагарників чи найближчих домівок.
Жовтих домівок. Отак. Там нема буде кому воювати. Хоча, хоча і цим вони можуть їх задобрити. задобрити. Бо не треба забувати, що е, один хлопець, котрий єдине, що те саме, осмілився знищити е, в армії, це було е, Шамсудінов, Шамсудінов, <laughs> ледь не забув це прізвище, рядовий Шамсудінов, коли йому там капітан чи майор сказав: підставляй свою дупу, бо у нас в армії всі ці все проходять. Тобто його хотіли зґвалтувати, а він поскаржився. Так він поклав і того офіцера так званого, да? І тих, котрі хотіли його поставити, так сказати, рачки. Оце так. Тобто для них буде це не буде несподіванкою. Ось. Така вона Європа, продажна, от, розбіщена і е, звикша до таких умов тепличних. Так. І дивіться, мені дрот, мене дратує той факт, що там поряд з нашими біженцями там мешкають і оце голота, бидлота з Мордора. І чому їх там тримають, чому їх терплять там? Бо вони там відверто підтримують дії свого богдиханчика, оцього Путлера. Якщо вякнув він, що да, Путлер вірно зробив там, а вони всі стовідсотково кажуть, що ми підтримуємо дії е, своєї е, так званої батьківщини, що вони патріоти там в Європі. А чому їх погане мітло від, від, відтіля не вимести, я не, зроз, не розумію. І не виметуть. Не виметуть. Там є які-небудь дрібні випадки, що там десь запрошують їх додому, до, <clears throat> скажімо, до московського ханства. Ну, це явище не масове. Скажімо так, оця дурепа, згадуєте, Валя Полстакана, от, Матвієнко, вона поперлась туди і шпацирує по Європі, зокрема во Франції. От. Приперлась во Францію. Я уявляю собі, що в часи Другої світової війни оце траплялось би, да? Щоб представники, офіційні представники нацистської Німеччини Десь е, шпацирували би там, де, скажімо, не окуповані території, скажімо, Британія, Сполучені Штати. Та тоді явище було таким, да? Сполучені Штати е, всіх е, е, німців і японців е, їх відокремили і заселили їх в концтабори. В концтабори. Е, діяли жорстко і, скажімо, ніяких там апеляцій не було з боку, бо е, країни, з котрими вони воювали, спочатку це була Японія, а потім вони втрутилися і на, до війни на території Європи. Ось таким чином було. А Валя полстакана, <clears throat> мабуть, там відверто знущаючись, наливає собі гранчак і випиває там, і толкає дебільні дурні речі. Так, промови, скажімо так, да? От. Це така Європа. Для них війна тут, то, що прилітає, вбиває людей. От. Це далеко там десь. А може це війна, а може це не війна, а може це СВО, а може вони вірять в те, що це якесь СВО. Оце така вона Європа. І дивіться, коли в минулому році наші підпалили за, за допомогою дронів ен пе зе їхні, пару там чи три ен пе зе, от, тоді той, що Байден, він обіцявся і обісрався одразу, що, мовляв, припинить це, бо не будемо допомагати, не дамо вам зброю. От. Ось так. Ось так воно було. А ось ці, ось ці, начебто зараз дозволили, так скажемо, зійшли до того рівня, що, мов, дозволяємо вам е, підпалювати оці нафтоперегонні заводи. Тобто, скажімо так, що Що хочуть, то і роблять. То дають дозвіл, то його віднімають від нас. Ось таким чином. І такі явища, така дурість з їх боку, вона не може, не може не дратувати нас. Воно дратує, мене особисто це дратує. От. Якщо ти, будучи агентом ка ге бе, не даєш нам зброї, тоді заткнись, от, свою, свій язик засунь в свою дупу і мовчки там сидь, от, і не кажи, от я через п'ятдесят днів, днів і покажу йому, от цьому своєму кращому другу Путлеру, цьому узурпатору. От я через десять днів йому щось покажу, Кузькіну мать. Нічого не покажу. Він буде придумувати ще, ще сім днів, ще три дні, а потім ще знову місяць, і ось таким чином у нього нічого немає. Бо I Q у нього відсутній, як я з самого початку сказав, що проходить I Q, у нього він відсутній. Ні там, ні на із десяти балів, ні три бала, вона із десяти балів у нього нуль, нуль. Ось таке. Нам не щастить, але ж дивіться, якщо таким чином піде, бо вся вертикаль владна, всі спецслужби там, <clears throat> ну і так звані, ну як у нас олігархи, так у них там теж є свої правителі, і вони там давно. Якщо у нас недавно вони виникли, да, то у них вони, вони давним-давно. От. То, так, дивіться, що якщо вони дозволяють таке, що витворює Трамп, а він руйнує все те, що було до сьогоднішнього дня. А що буде далі? А чи не може так статися, що завтра Сполучені Штати припинять своє існування в якості світового жандарма, світового спостерігача за порядком на планеті Земля? А якщо китайці прийдуть? Ну, ви знаєте, я не буду вам пересказувати, що китайці робили, коли була на руїнах імперії Романових так звана громадянська війна. Вона, вони знущалися, і оця традиція каструвати полонених, а вони кастрували, бо вони воювали на боці червоних. І білих офіцерів і солдатів вони кастрували тоді ще. І вони цей досвід передали оцим своїм друзям, таким же ж кровожерливим азіатам, як і самі, тобто москолоті. І тому москолота робить те, що європейці ніколи цього не робили. Німці, Вермахт і навіть ес ес нічого такого подібного ніколи не робили. Ось таке. Тобто іде деградація, і що воно буде зі Сполученими Штатами, я не знаю. Оптимізму я не бачу, його в мене нема щодо цього. От. А як у вас, я не знаю. Тобто <clears throat> кожний рух, кожне слово, е, то, що чується з Білого дому, от, воно свідчить нам, що там справи кепські, справи кепські. Безвільні істоти, котрі дірвалися до влади і хочуть е, слави і Нобелівської премії. Більше нічого вони не хочуть. Ось таке. Не буду далі затримати вашу увагу. Сподіваємося тільки на що? Тільки на Збройні Сили України. Слава Україні і слава героям!